Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Виконуємо завдання номер 3. Обчисліть значення виразу. Давайте пригадаємо. Щоб додати два числа з різними знаками, треба із модуля більшого відняти модуль меншого і поставити знак більшого модуля. І це буде 3,8 мінус 2,5. І це дорівнює 1,3. Наступне. Нам треба додати два протилежних числа, а сума протилежних чисел дорівнює 0. Третє. Треба додати два числа з різними знаками. Ми із модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак більшого модуля. І це буде мінус 0,61. Четверте. Пам'ятаєте правило відкриття дужок, якщо перед дужками стоїть знак мінус? Часто кажуть, мінус на мінус дає плюс. Або якщо перед дужками стоїть знак мінус, то ми відкриваємо дужки з протилежним знаком. І це буде 17,2. Наступне п'яте. Давайте пригадаємо з п'ятого класу. Різницю можна замінити сумою додатного і від'ємного числа. А тут ви знаєте, треба із модуля більшого відняти модуль меншого і поставити знак більшого модуля. І це буде мінус 1,5. Шосте. 0 мінус 7,8 це буде мінус 7,8. Наступне. Пригадуємо, як ми з вами відкриваємо дужки, якщо перед дужками стоїть мінус. І це буде 2,4. Восьме.
Нам дано сума двох від'ємних чисел. І ви знаєте, що щоб додати два числа з однаковими знаками, треба додати значення їх модулів і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Наступне дев'яте. Нам треба помножити додатне число на від'ємне число. В результаті буде від'ємне число. Мінус 3,2. Десяте. Нам треба помножити від'ємне число на від'ємне число. Добуток двох від'ємних чисел – число додатне. Помножити давайте в стовпчик. Пам'ятаєте, так? Спочатку множимо, не звертаючи уваги на кому, а потім справа наліво треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Наступне. Будь-яке число помножити на 0 дорівнює 0. Наступне. Частка двох від'ємних чисел – число додатне. Наступне. Частка додатного числа і від'ємного числа буде число від'ємне. Наступне. Треба піднести до степеня дріб. Щоб піднести до степеня звичайний дріб, можна окремо піднести чисельник до цього степеня і окремо знаменник. Тому 1 друга в третьої степені – це в чисельнику 1 в третьої степені, а в знаменнику 2 в третьої степені. І це дорівнює 1 восьма. Останнє завдання треба піднести до другої степені мішане число. Ми знаємо, що Від'ємне число в парної степені буде число додатне, тому нам треба просто мішане число помножити на мішане число. Щоб помножити такі числа, треба перетворити мішане число на неправильний дріб. А потім, як дві звичайні дроби, перемножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ми отримали неправильний дріб 16 дев'ятих і тепер знову його перетворюємо у мішане число.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!